Всім привіт, з вами kitKit, і ми йдемо розвалювати солоранг на Альфі. Ось це моя команда мрії, і ми зараз йдемо розвалювати. Ось це моя зборочка, ось такі емблемки, перші два предмети обов'язкові, далі ситуативно. Таутім на синій баф для того, щоб вороги боялись. Забираємо цілим рейдом синій баф під хілом ангелки і забираємо красний, ибо нехуй. І йдемо робити засаду на Ханабі, і вона такого точно не очікує. План капкан провалився, але нічого страшного, ми йдемо далі. Бачимо, що тут Джонсона пол хп, другий скіл, перший скіл, ульта відкатилась, точно його забираємо. Бачимо, що тут ще інь гуляє, хоче нас забрати, дає в нас ульту. Ми це переживаємо. Перший скіл, другий скіл, замідляємо його. Тах-тах-тах і забрали. Два кілосика мені в копілочку, а Баданг продовжує фідить Сабера. Забираємо тут кріпочка і далі продовжуємо цю ігру. Баданг дождався ганга, і ми йдемо йому на помощь. Ульта, другий скіл, перший скіл, забрали Сабіра, забрали Джонсона і йдемо забирати черепаху. Як бачите, сноубол вже получився нехуйовий. Забираємо черепашку, бачимо, що він хотів її за скіл, але хрен йому в сраку. Баданг в нього ультує, я забираю з Бадангу ульти своєю ультою, щоб забрати кіл, як істинний стілер. Забираємо в нього красний баф, тому що він йому не надо. І кидаємося в ворогів скілами, щоб показати, хто тут самець. Знову йдемо допомагати цьому бідолагі на Бадангі, але бачимо, що Сабір вже поняв, що діло пахне писюнами. І забираємо всю голду з вишки і вишку з нею, бо за це дають золото, а золото ми любимо. Друга черепаха за нами, бачимо Джонсона, він передумав. Нічого страшного, спіймаємо його іншим разом. Піймали Сабіра на живця в віді Ангели, забираємо його в нашу копілочку і йдемо далі. Бачимо двіжуху, йдемо розбиратися, що тут происходить. Інь забирає нашу ангелку, але ми йому так то не прощаємо. Забираємо його теж і забираємо його баф, бо найближчим часом він йому не понадобиться. Ми йшли за вишкою, знайшли Джонсона з Ханабі, забираємо цих двох голубків і пугаємо циклопа своїм першим скілом. Ще одну вишку забрали, гру не проїбали. Щенячий патруль патрулює ліс і знаходить цю крису, дає в нього всі кнопки, але забрати не виходить. Ця криса забирає Кімі, але ми того не так не прощаємо. Ангела сідає в мене, і ми його наздоганяємо. Забираємо ще один кіл в нашу копілочку. Бігаємо по всій карті і показуємо, хто тут бать. Ангела нам допомагає, але то не допомагає, хтось все одно фідонить. Бачимо, що Джонсон влітає з іньом в Джусіньку, Джусіньку забирають, забираємо їх вдвох в відповідь. Ульту, сюди, мінус Джонсон, мінус інь. А ці сикуни сидять під вишкою. Ще одна фрі черепашка, бо золото ми любимо. І на мужика ловим Джонсона обличчям. Тицькаємо всі кнопки, щоб когось забрати. Получається забрати одного, другого, теряємо Ангелу. Біжимо за циклопом, на мужика кидаємо в нього перший скіл, щоб він боявся. Кидаємо в нього смайт, тому що він кріп їбаний, і забираємо ще один кілосик. Пугаємо Ханабі першим скілом, щоб вона боялась, і бачимо, що в нас там криса ззаді появилась. Ловим іня на ульту. І гра каже, що я маньячела. Пугаємо Джонсона першим скілом і кидаємо в нього в спину ще палку. Можна було б, я б кинув.
Влітаємо під вишку, щоб забрати цю ханабі, а ця собака Джонсона заїжджає з іншої сторони. Наказан за дерзость. Забираємо фрілорда і йдемо гонять далі цих петушків. Бачим, Джонсон під'їжджає, даємо ульту, жмякаємо всі кнопки, тому що ми не знаємо, що вони роблять. Жму заморозку, бо кнопки в КД. Моя команда відходить і продає мене за півпорошка, і навіть Ангела ульта не помагає. Поки ще є час, записуємо нік і ня, щоб потім знати, кого пиздить. Забираємо ще одну башню, бо кажуть, що це важливо. Забираємо Ханабі, тому що вона тут просто так гуляла. Граємо в трон і завершуємо це избиение. А ти підпишись і постав лайк цьому відео, а то я тебе запишу на карандаш. З вами був KitKit і до зустрічі в нових відео. Пау!